Дай Боже.
Як, як прийшли, дзвоню по внутрішньому зв'язку до голови міста, піднімаю цей прямий зв'язок, а він не бере трубки. Я другий, третій, п'ятий раз, не бере трубки. Знову дзвоню на мобільний. Володимир, ти, ти де? В кабінеті. То чого ж трубки не береш? У мене телефон не дзвонить. Як з'ясувалось, то і телефон є, і, а кабель був перерізаний, тому що обласна адміністрація і стосунки навіть не телефонували один одному. Ось. Тобто багато питань суто державницького, суто відповідальності особистій е, перед людьми, розуміння своєї ролі, цієї своєї професії тяжкої, складної, і того, що ми можемо з ним тільки, що і є день через день, і поговорити жорстко, продискутувати, щось не погоджуємося, щось ходимо в компроміс, але ми говоримо про діло, про справу, про те, як нам розпорядитися цими невеликими, звичайно, коштами і використовувати їх концентровано. Що якщо вже ми сюди прийшли, то тут має бути вже і дах, і асфальт, і площадка дитяча, і все інше, що потім знов, якщо їхати, то тільки з людьми поспілкуватись про щодня.